Всім привіт на каналі Бумажная Звездочка. Сьогодні будемо розпаковувати бумажні сюрпризи. І в нас з'явилася це колекція Панама. Ось такі пакетики, пакетики негарні. У нас тут з перфорацією. Їх є вісім штучок, тут шість пакетиків, в двох пакетиках по дві штучки, по дві панами. Ця колекція в новому каталозі. Сьогодні закінчимо колекцію морозиво і, можливо, востаннє відкриємо наш перший каталог. Ну, нічого страшного. От наші каталоги. Давайте виберемо пакетики. Давайте ми виберемо ось так. Ні. Давайте краще візьмемо такий пакетик з, типу, з ананасами. Ну, не вийшло у мене, щоб було ананаси. Питання, відповіді, два пакетики. Давайте візьмемо цей великий. Хопа. І пакетики. Давайте візьмемо ось такий пакетик. Хопа. Так, мало колекцій, я знаю, тому що до мене руки не доходять зробити ще більше колекцій, ну нічого страшного. Будуть ще багато буде колекцій. Ось так. Дуже подобається мені ось це. Як ви знаєте, це любимий принт. Оцей мій любимий принт. Каталог з таким принтом, пакетики такі з таким принтом. Розріжемо цей пакетик гарний, він мені сподобався. Так, давайте ще раз розріжемо його. Хопа. І нам попадається ось таке морозиво. Це просте морозиво пломбір таке, просте в стаканчику. Воно під номером три, бо останній. От. Фокусуйся, от. І ми прикриємо ось ці штучки. Ммм, фокус ти де пропав? От. Недомальовано, знаю. Нічого страшного. Ось так сюди приклеїмо. Ну, ось така у нас колекція получилася морозиво. Це не дуже гарно, але нічого страшного. І от. І це, можна так сказати, остання колекція в цьому каталозі. Ой, фон. Чуть-чуть заділа. У нас там за вікном дощ, і мені, мені здалося, що тільки що була блискавка. Ну, мені здалося, я не знаю, може реально була блискавка, а може нереально. Відкриваю наш каталожик новий, головне не спалити вкладиш до, нової, до новинки. Відкриваємо пакетик. Хопа. Відкриваємо. Так, зараз я приберу тут всі бумажки, у мене там бардак за кадром.
Так. Так. Так, блін. Блін. Скільки хочеш мати підписчиків? Я хочу мати, ну, сто підписчиків мінімум. Ну, це не набереться, ви маєте набрати мені п'ятдесят підписчиків. Це, е, це запитання я його приклею після відео сюди. Так, ой! Ой, ой, ой. Ой, головне не спалити. Ось що нам було того разу попалося. Ось так. Ось такий медведик білий. Відкриваємо цей пакетик. Ну, прекрасний пакетик. Опять відкрила так, як цей бок. І нам попався ось такий пуф, прикольний, такий гарний, ну він має бути розовий, я його намалювала якимось оранжевим. Так, зараз подивимося, під яким він номером. Так, зараз тільки відклею всі двосторонній скотч. У мене закінчається двосторонній скотч, у мене ще цілий, цілий рулон е, самоклейки. Я з нею щось не роблю стікери. Ну тоді, коли в мене, певно, закінчиться двосторонній скотч, я, я почну робити з нею наклейки. Ну, якщо чесно, я, напевно, що куплю двосторонній скотч новий. Ей, чого я не буду відліпити?
Але ви ж самі казали, що новий логотип має відображати специфіку діяльності нашої компанії.
Так.
Геть позбавлен художнього смаку?
Нарешті. Це під номером чотири, це тут такий квадратик малюсенький.
Що мені все за вас робити?
Ось так. І прикольно виходить. От. І, ну, ви вже трошки побачили, ну ладно. Відкриваємо сторінку до нової колекції. Раз, два, три. Отак. Я це все малювала, знаєте скільки? Дві години. Дві години малювала ось це. Отак от. Дві години я малювала без номерів, тому що я перше була намалювала половину, я таку половину лишити, я тако згори звідси вниз малювала отак. Хотіла половину лишити і написала номерки, ну вони в мене вийшли погані, і я вирвала сторіночку і викинула її, тому що перемальовувала. Так, ось відкриваємо пакетик. Вау, йо-йо-йо, я в шоці, як, як в мене класно відкрилась перфорація. І нам попалась ось така зелена панамка з принтом Мом. Це саме перша панама, яку я намалювала.
Зараз будуть проблеми, вибачте.
Ой, тепер треба відкрити. Так, приклеїмо її сюди. Тому що тоді, коли я їх приміряла, я знаю, куди я хотіла приклеїти, тому що тут має бути зовсім інша панамка, яку я собі придумала. Ось така у нас панамочка виходить. І ось так. Всім дякую за перегляд. Будуть багато новинок, і я так хочу вам сказати, яка буде наступна новинка, але не можу. Тому що це спойлер буде. Ну, хоча я можу вам заспойлерити. А ні, не буду спойлерити. Ой, спойлерити, тому що ви самі все маєте знати. Це я після відео зараз приклею і запишу. Оскільки я хочу мати підписчиків. І всім дякую за перегляд, всім па-па!